Білурон. Питна форма гіалуронової кислоти, в тридцяти мілілітрах якої знаходиться вісімнадцять ін'єкцій гіалуронової кислоти, а в ємкості літр знаходиться п'ятсот сорок ін'єкцій. І це ефективно допомагає синтезувати в організмі свою власну гіалуронову кислоту і поповнює дефіцити. Добре приймати при артрозах, коксоартрозах початкової стадії, при грижах, тому що заміняє синовіальну рідину всередині суглобу і сприяє нарощенню власної хрящової тканини. Також показано у діток, в кого в немовляток є дисплазія кульшових суглобів при народженні, і відновлює всю опорну рухову систему. Ну, також це омолодження, інтимне омолодження, безліч результатів, коли приходить нетримання сечі у чоловіків і у жінок. При опущенні стінок матки також є результати. При глаукомі, катаракті, відновленні серцево-судинної